Е, Олександр, поділись, будь ласка, своїми емоціями і своїми враженнями від цього цікавого для вболівальників е, нейтральних матчу, скажімо так.
Та які емоції? Поразка, вона завжди неприємна. Е, Супернику треба нала- надати належне. Хороша команда, не дарма грає в Єврокубках. Ех, Не знаю. Таке емоції, як завжди, від поразки, вони погані, негативні, але ну, це вже сталося. Наша робота — це продовжувати далі працювати і готуватися вже на наступну гру.
Е, Чого, на твою думку, не вистачило? Адже можна було цілком ймовірно взяти сьогодні бодай одне очко.
Так, завжди можна перемогти, програти, в нічию зіграти. Сьогодні склалось саме так. Гра на гру не, не схожа. Що нам не вистачало? Можливо, десь в якійсь мірі спокою, десь заспокоїти гру, взяти м'яч під контроль. Думаю, цього нам трішки не вистачало.
Е, м- Ми програли, я ж, я ж кажу, рахунок був е, для вболівальників добре, для, а для, для нас результат поганий.
Чого тобі не вистачило, був такий шикарний момент за рахунку один нуль наприкінці першого тайму. На твою думку, чого не вистачило, аби забити другий м'яч?
М, Гарно зіграв е, вратар, вратар, ма- мабуть. І, і якщо я не помиляюсь, там офсайд був.
Що після гри тренер вам сказав у роздягальні?
Е, Подякував за гру, за самовіддачу, е, сказав, щоб не опускали руки і працювали далі.
Е, Свій гол, можливо, ти комусь присвятив? Поділись цим секретом.
Це секрет.